Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте лютого і я достала свою широколисну гортензію з зимівлі з підвалу. Це мій перший рік досвіду зимівлі гортензії в підвалі і, можливо, в когось він також вперше, тому хочу зняти відео і трошки про це поговорити. І е, сказати, чи не було це, як скажемо, мені так тяжко. Е, підвал у мене в хаті, і він доволі теплий, від двох до десяти градусів, залежно яка погода на вулиці. Тому гортензії там було добре. Звісно, їм треба було, можна було, бачите вже, яка вона, дістати начало лютого, начало лютого треба заглядати. Я чомусь, ну, я заглядувала, ну, неділі дві тому, ну, вона якось так швидко наросла, ну, мабуть, за півтори неділі. Що нам треба зробити? Одразу виставляти в теплі умови її не можна, тому що вона вже, бачите, вегетує і це піде швидкий процес, так робити не можна. Тому, в кого є якийсь балкон, плюсова температура, то ми виставляємо туди. У мене такий коридорчик тут від до п'ятнадцяти градусів, ну, менше в мене немає. Так як і свій розмаринчик, я можу, ось буде десять градусів тепла на вулиці, на, на день я буду виставляти її на вулицю. В принципі, мені сподобалося. Там підвал у мене, виходить, теплий, вологий, ну як для квітів це дуже добре їм було там, я так зрозуміла. Ось, а ну, там ми овочі не держимо, бо вони проростають, бо там волого і тепло. Поливала я два чи три рази. Ну, виходить, раз в місяць. Досить волого. Бачите? От, і тому от, за консервацією спускалася я там настільки консервація, я ж кажу, пару раз я полила. І дивіться, це дві гортензії, два різних вида. Ось один вид, вид і геть два різних стани гортензії. Ця тільки-тільки починає про, як сказати, вегетувати. Ні в коєму разі ми нічого ніде не обрізаємо, тому що нічого не трогаємо, тому що десь бруньки ще не проснулися, вони ще проснуться, ці бруньки. Тому ми держимо до такого стану, коли вже всі листочки роз, розпустяться. І якщо вже ми побачимо, що десь щось підсохло, тоді ми вже забираємо. Так, ми її не трогаємо. Потім, що ще? Так як вона була в холоді, ну, це рослина, як сказати, вулична, і заносячи її в якесь більш прохолодне місце, її треба поливати в, в такою же водою, як вона стоїть, ось у мене тут десять-п'ятнадцять там, ну, градусів, ні в якому разі не теплою водою, ні. І ні в якому разі, поки її не треба підживлювати. Підживлювати я вже її буду трохи пізніше, ось коли, скоріш за все, що перевалю потім, коли вже буде тепло, там десь в квітні буду перевалювати в більші горшечечки. І я пролонгованої дії якесь добриво дам. Тому ось так, поки що мені цей досвід подобається, тому що я ж кажу, що ніяких проблем, якщо саме такий підвал, як в мене, то доволі добре вони перезимували. Ось, в кого немає де тримати, ну, підсвітку ставити по, не знаю, вісім годин в підвал, ну, в кого є на це фінанси і багато рослин, то, можливо, і так можна, можна і в підвалі наразі підсвітку. Зараз, в принципі, є економки, і все таке можна, якщо багато у вас гортензій широколисних і ви зберігаєте, і нема де їх далі ставити, то, звісно, можна і включати лампу, підсвітку на годин вісім. Ось, поки не буде змоги вже винести на вулицю, коли вже будуть стабільні плюсові температури. Ось можна ще таким чином, ну, зробити. От. Тому ось так, в кого <laughs> гортензії ще в підвалі, бистренько біжіть і дивіться, хто, в принципі, вже це робив, він знає, коли дивитися, а хто робив так, як я, перший раз, то обов'язково загляньте. І, е, я ж кажу, одразу в тепло не виставляємо, поливаємо такою ж прохолодною водичкою, нічого не обрізаємо, чекаємо. Ось, і е, Головне вже їй, коли вона вегетує, щоб уже все воно вже було на світлі. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Ось, і е, тихого, мирного вам вечора і до зустрічі в наступному відео.